Всім привіт! Сьогодні на нашому каналі дуже цікаве відео, бо я хочу поговорити про РАС. РАС – це розлад аутичного спектру або ж аутизм. І спеціально для цього я запросила до нас спікерку. Спікерка в нас пані Альона, і зараз вона розкаже, чому саме вона може говорити на цю тему.
Вітаю, шановні підписники, дякую. Так, мене звати Заболотня Альона, я клінічна психологиня, нейропсихологиня, практикую вже 10 років. Основна сфера моїх професійних інтересів і моєї діяльності – це робота з дітьми, які мають розлади нейророзвитку. Це, зокрема, розлад спектру аутизму, розлад дефіциту уваги гіперактивності. Також працюю з дітьми, які мають тривожний спектр розладів. Також я є організаторкою науково-практичних конференцій і різноманітних навчальних заходів для батьків та спеціалістів. Я є авторкою інформаційного блогу «Я психологиня» в інстаграмі, на який ви можете підписатися та отримати доволі багато корисної інформації.
Посилання ми лишимо під цим відео, ви перейдете за посиланням і зможете почитати. Я сама, коли підписалася, була у захваті, мені сподобалися і сторіс, і відео, і дописи, там просто маса корисної інформації. Те, що інші спікери продають за гроші, ви можете у пані Альони почитати просто в вільному доступі. І найголовніше, ця інформація є не висосаною з пальця, а дійсно науково підтвердженою, тому дуже і дуже рекомендую. А ті, хто дивиться наше відео вперше або зацікавились цією темою, обов'язково підписуйтеся на цей канал, тому що ми з пані Альоною запланували цілу серію ось таких от бесід і про РАС, і про РДУГ, розлад дефіциту уваги і гіперактивності, про дитячі істерики хочемо поговорити, про спеціалістів, до яких ви можете звернутися, тому не пропустіть, ставте сповіщення і приєднуйтесь до нашого каналу. А ми почнемо. Так, там у нас має бути цікаве інтерв'ю з купою питань, але давай почнемо з того, що таке РАС, що таке аутизм і чи відрізняється РАС від аутизму, бо деякі батьки не розуміють, коли їм кажуть, там, да, наприклад, що є такий от діагноз, такий от діагноз, от як в цьому розібратися, що це таке?
Так, РАС, розлад спектру аутизму, аутизм – це поняття тотожні, і загалом РАС – це є розладом нейророзвитковим, тобто це не є хворобою, якою можна набути, дитина з цим народжується, і РАС передбачає наявність двох груп симптомів, це наявність симптомів, що пов'язані з труднощами з комунікацією, соціальною взаємодією, і стереотипні повторення форми поведінки. Дійсно, доволі часто можна почути, що навіть про це говорять і донині деякі спеціалісти, те, що РАС і аутизм – це різні поняття, вкладаючи в них те, що аутизм – це більш складний розлад, який передбачає наявність інтелектуальних труднощів, наявність мовленнєвих труднощів, а РАС – це більш легкі прояви, але це працює не так. Згідно до сучасних уявлень, ми використовуємо термін розлад спектру аутизму по відношенню до всіх станів, які входять в ось цю групу розладів. Звідки загалом пішла ось ця історія з тим, що РАС і аутизм – це різні речі, тому що раніше класифікація передбачала наявність різноманітних форм аутизму, зокрема, наприклад, ранній дитячий аутизм, який якраз таки і передбачав наявність у дитини інтелектуальних труднощів, зниження рівня інтелекту, наявність мовленнєвих труднощів, часто це тяжких мовленнєвих порушень, і також в цю класифікацію входив синдром Аспергера, який раніше також називався високофункціональний аутизм. Зараз ми цих понять не використовуємо. Зараз по відношенню до всього ми використовуємо один єдиний термін РАС. Зараз ми про все говоримо розлади спектру аутизму. Тобто в ось це поняття входить широкий спектр проявів одного і того самого розладу. І якраз таки поняття спектру, воно було введене для того, щоб відобразити, наскільки різними і широкими можуть бути прояви одного і того ж самого розладу. І зараз в міжнародній класифікації хвороб 11-го перегляду ось ці підгрупки РАС, вони варіюються в залежності від розвитку мовленнєвого та розвитку інтелектуального. Тобто зараз в сучасних класифікаціях немає синдрому Аспергера, немає раннього дитячого аутизму, немає атипового аутизму, як це було в попередніх класифікаціях.
Дуже цікаво. Дякую, пані Альоно. А розкажи, будь ласка, от я знаю, що дехто думає, що аутизм – це притаманно тільки дітям, і що коли людина виростає, його можуть перерости, або дитина може змінитися, чи це правда, чи це неправда, як от взагалі це відбувається?
Будь-який розлад нейророзвитку, чи то РАС, чи то не РАС, з віком він нікуди не дівається, він залишається. Тобто, дійсно, раніше існували міфи про те, що РАС, РДУГ – це виключно розлади дитячого віку, і, наприклад, коли діти з РАС досягали повноліття, вони отримували зовсім інший діагноз. Але зараз ми говоримо про те, що РАС у дорослих людей є, тому що він не переростається і нікуди не дівається. Дійсно, якісь симптоми, вони можуть видозмінюватись, вони можуть компенсуватись, людина може вчитись цим жити і справлятися, але РАС нікуди не дівається, тому що розлад нейророзвитку передбачає те, що мозок функціонує інакше, ніж у людини нейротипової. І ці нейровідмінності, вони нікуди не діваються з віком. Так, вони можуть бути непомітні для оточуючих, вони можуть ставати непомітними для оточуючих І для оточуючих, і для багатьох людина доросла, яка має РАС, якраз таки у якої збережений інтелект, у якої немає труднощів з мовленнєвим розвитком, вона може виглядати абсолютно нейротиповою, і для людей може бути незрозуміло, а як це вона може мати РАС, вона ж виглядає абсолютно нейротиповою, вона закінчила школу, закінчила університет, побудувала кар'єру, створила сім'ю, але це не відміняє тих труднощів, з якими людина стикається в повсякденному житті, тому що наявність розладу нейророзвитку, вона передбачає те, що у людини будуть певні труднощі, які можуть іншим бути не до кінця зрозумілими, але людина з цим живе і часто веде ось таку невидиму для багатьох боротьбу.
Да, я теж про це читала багато. Я, до речі, підписана на деякі блоги дорослих аутистів, і коли ти дивишся, ти думаєш, ну дійсно, що тут може бути, да? І люди діляться тим, що вони проживають, як вони стикаються кожен день з викликами, соціалізацією, прочими моментами, особливо в материнстві не всім добре, бо там виникає багато складнощів. Тому от хотілося б поговорити про оці якраз особливості, притаманні для РАС, да, як зрозуміти звичайній людині, да, що це таке, з чим людина живе, да, з чим вона стикається, і може якісь там червоні прапорці для батьків та для педагогів, на що звернути увагу. І також наступне питання буде, хто ж може це діагностувати? Да? От, наприклад, чи можу я подивитись на дитину і сказати, о, це в нас РАС, а це в нас не РАС. От таке от велике питання.
Ага, так, велике питання, будемо зараз про все говорити по черзі. Загалом, я думаю, що тут доречно почати якраз таки з таких основних симптомів і з червоних прапорців, на що батьки можуть звернути увагу, тому що загалом РАС він, знаєте, овіяний великою кількістю різноманітних таких міфів і якихось трошки викривлених уявлень, тому що у більшості, скажімо так, пересічних громадян є якесь уявлення про те, як же виглядає дитина, яка має аутизм. І зачасту це в уявленні багатьох це дитина, яка не розмовляє, яка має велику кількість небажаної поведінки, яка ні з ким не комунікує, яка не дивиться в очі, яка не може будувати там жодних соціальних контактів, але часто це зовсім не так, тому що, знову ж таки, ми маємо справу із спектром, ми маємо справу із варіативністю різних проявів. І от буквально нещодавно в одній з соціальних мереж я побачила допис дорослої людини з аутизмом, і в коментарях їй написали, чоловіку написали, що у вас не може бути аутизму, тому що ви одружений, тому що у вас є кар'єра, і тому що загалом ви ось тут щось пишете, розмовляєте, тобто у вас не може бути аутизму. Але багато відомих людей, наприклад, мають аутизм. Наприклад, Ентоні Хопкінс, який був діагностований вже у віці 60+, здається, співачка Сія, також, яка була діагностована у віці вже старше 40, І яка вона говорила про те, що нарешті я зрозуміла, що зі мною. Тобто отримала полегшення від того, що вона зрозуміла, з чим були пов'язані її труднощі. Але ж ми дивимося фільми з Ентоні Хопкінсом, ми слухаємо пісні співачки Сія, і ми не думаємо про те, що вони виглядають от саме так, як має виглядати людина з РАС. Тому що ми не знаємо, як може насправді виглядати людина з РАС, тому що особливо, коли це дорослі люди, які жили з цим все життя, і вони вчилися підлаштовувати під соціальні вимоги, і вони вчилися маскувати свої симптоми для того, щоб відповідати ось цим нормам, відповідати ось цих вимогам нейротипового світу. І це насправді дуже важко, і це насправді дуже ресурсозатратно. Але загалом, коли ми говоримо про РАС, то ми говоримо про дві групи симптомів, про дві групи труднощів. Це труднощі комунікації соціальної взаємодії і наявність стереотипних повторених форм поведінки. Тобто сам по собі РАС не передбачає у дитини наявності інтелектуальних труднощів. Сам по собі РАС не передбачає у дитини наявності мовленнєвих розладів. Тут треба зважати на те, що РАС – це розлад із високим ступенем коморбідності. Коморбідність – це коли два розлади співіснують. Тобто у людини може бути РАС і може бути інтелектуальна недостатність, і можуть бути мовленнєві порушення. І тому дійсно доволі часто перший запит, з яким звертаються батьки на консультації, це якраз таки затримка мовленнєвого розвитку. Дитині 2-3 роки, дитина не розмовляє, але потім в ході консультації виявляється, що там є ще червоні прапорці. І в першу чергу ми маємо звертати увагу саме на те, як виглядає комунікація дитини. І комунікація дитини – це не лише про те, дивиться дитина в очі чи не дивиться, тому що це доволі часто можна почути, що у дитини не може бути РАС, тому що вона дивиться в очі. Діти з РАС можуть дивитися в очі. Часто так вони можуть уникати зорового контакту, тому що зоровий контакт, він в першу чергу про що? Про комунікацію. Тобто, наприклад, коли я вчилася в університеті, і на першому курсі, коли я вперше взагалі почула про аутизм, то у мене сформувалося уявлення, що люди з аутизмом, вони не дивляться в очі, тому що вони бояться дивитися в очі. Чогось у мене було ось таке уявлення. Але насправді ні, тому що зоровий контакт, він передбачає якраз таки ось цю комунікацію. Для багатьох людей це дійсно є некомфортно. Багато людей не відчувають в тому потреби, навіщо підтримувати зоровий контакт. І тому такі доволі ранні червоні прапорці, які батьки можуть спостерігати, це те, що дитина не розділяє емоції. Тобто ви посміхаєтесь дитині і ви не отримаєте усмішки у відповідь. Ви дивитесь на дитину, дитина відводить погляд, і вона дивиться або ніби крізь вас, або просто дивиться кудись там в сторону, не фіксуючи погляд на обличчі, не повторюючи якісь гримаси, не граючи в ось ці уявні ігри Емоційні ігри по типу куку, тому що маленькі діти, немовлята, вони зазвичай люблять ось ці ігри, коли ми там робимо ось так, куку. Діти з РАС часто не реагують на це. Дитина може не розділяти увагу. Що означає розділяти увагу? Це коли ви їдете по вулиці, везете дитину у візочку і кажете: подивись, пташка полетіла, чи там подивись, яка машина поїхала, подивись, яка собачка побігла. Дитина не слідкує за цим, дитина не слідкує за вашим вказівним жестом, дитина не ділиться емоціями з вами, тобто дитина не приносить іграшки для того, щоб показати. Ось тут дуже важливий момент, тому що часто, коли на консультаціях питаю, чи ділиться дитина емоціями, і пояснюю батькам, як це може виглядати, батьки говорять, що ну, він приносить нам іграшки, але тут важливо, з якою метою він приносить вам іграшки. Він приносить вам іграшки для того, щоб ви відкрили коробочку, для того, щоб ви полагодили цю іграшку, тобто, щоб використати дорослого фактично як інструмент до досягнення якоїсь цілі, чи саме для того, щоб показати, подивися, у мене є там ведмедик, або подивись, у мене є дуже класна штука. Наприклад, під час консультацій спеціалісти спостерігають за тим, як дитина поводить себе в кабінеті, чи звертає вона увагу чи шукає вона зворотнього зв'язку від дорослих, тобто вона щось зробила і діти дивляться, а як же відреагує там мама, тато, або як відреагує тьотя, яку я вперше в житті бачу, і я буду там задивлятися на неї, шукати якоїсь реакції. Діти з РАС зазвичай цієї реакції не шукають, вони за цим не дивляться, тобто ми на це зважаємо. І плюс наявність стереотипних форм поведінки, які можуть виглядати от прям дуже по-різному. Тобто такі доволі класичні прояви, про які часто говорять, це, наприклад, рухи, такі дивні рухи руками, які виглядають як крильця, це перебирання пальців перед очима. Доволі часто це те, що спостерігається у дітей з РАС уже там з раннього віку, з першого року життя, це часто є розглядання предметів перед очима під певним кутом. Тобто дитина, наприклад, може дивитися на щось отак, або проводити ось так, або, наприклад, там хитати головою і шукати якийсь об'єкт. Тобто, знову ж таки, ніхто не ставить діагноз за наявністю одного симптому і одного критерію. Тому якщо зараз батьки щось згадали, ага, у моєї дитини таке є, да, то звісно, що доречно буде звернутися до спеціаліста, але один симптом, він не є репрезентативним, да, він не є діагностичним, тобто ми маємо оцінювати це все в комплексі. Тому ми дивимося на ось ці дві групи симптомів. Тому що дуже часто діти діагностуються достатньо пізно. Достатньо пізно – це, наприклад, там уже в шкільному віці діти можуть приходити, і батьки дізналися про те, що у дитини РАС в 7, 8, 9, 10 років. Чому? Тому що в школі почалися труднощі, тому що вчителі почали вказувати там на труднощі у взаємодії з однокласниками або на труднощі якісь поведінкові на уроках. А до того батьки не зверталися і не звертали увагу на якісь труднощі, списували їх на прояви характеру. І часто батьки говорять про те, що він добре розмовляє, він розумний, він вміє читати, він вміє писати, він дуже класно розмовляє, у нього чудова пам'ять, він запам'ятовує фактично дослівно великий об'єм інформації. Але діти з РАС можуть говорити, розмовляти, їх інтелект може відповідати нормі, а може бути навіть вище норми, тому що, знову ж таки, РАС не передбачає наявність у дитини когнітивних труднощів і мовленнєвих труднощів. Вони можуть зустрічатися, але це не у 100% випадків. І тепер з приводу питання, хто ж діагностує РАС. Розлад спектру аутизму, так само, як і всі інші розлади нейророзвитку, діагностує виключно лікар-психіатр. Ніхто інший не може поставити дитині офіційно діагноз РАС, тому що насправді у нас з цим величезні труднощі. І спеціалісти корекційні, вони мають бути обізнані в тому, як можуть виглядати різні розлади нейророзвитку, що питати у батьків, на що звертати увагу під час спостереження, тому що в ідеалі маршрут дитини, яка має там певні труднощі, це, наприклад, затримка мовленнєвого розвитку, там часті істерики, труднощі комунікації, соціальної взаємодії, наявність тих самих дивних, незрозумілих для батьків форм поведінки, така дитина має мати наступний маршрут. Це педіатр, який може вказати, що ось тут, ось ця поведінка не відповідає віку, вона не є типовою для цього віку, проконсультуйтесь, будь ласка, з лікарем-психіатром. Наступна ланка – це лікар-психіатр, який оцінює симптоми і встановлює або не встановлює діагноз, а спостерігає потім в динаміці. І наступна ланка – це корекційний спеціаліст, з яким уже батьки будуть працювати. Тобто це там або поведінковий терапевт, або логопед, в залежності від того, які потреби є у дитини. Якщо ми говоримо про дітей з РАС, то зачасту це буде якраз таки поведінкове втручання. Тобто це буде або спеціаліст ЄСДМ, Денверської моделі раннього втручання, або спеціаліст з ABA, прикладного аналізу поведінки. Але у нас доволі часто ось цей маршрут, він є трошки викривленим. Тобто, коли дитина не розмовляє, батьки до кого в першу чергу йдуть, вони йдуть до логопеда, вони йдуть до корекційного педагога, вони йдуть до нейропсихолога. І тому ось тут дуже важливо на ось цьому моменті не просто взяти дитину в корекцію і почати з нею щось робити, а розібратися, що відбувається з дитиною. Навіть якщо дитині не буде встановлений діагноз там в 1,5, в 2 роки при першому зверненні до психіатра, звісно, що ми починаємо роботу, ми працюємо із тими дефіцитами, які має дитина, але ми не можемо не скерувати дитину до психіатра, тому що це дійсно те, з чим я доволі часто стикаюсь при спілкуванні з колегами, при спілкуванні з батьками на консультаціях, коли батьки кажуть, нам ніхто нічого не говорив і нас не відправляли нікуди, нас не відправляли до психіатра. І тут ще одна історія з тим, що Дуже часто батьки йдуть до невролога, тому що психіатрія, вона є доволі стигматизованою, і до психіатра йти страшно. До невролога йти якось не так страшно, і тому батьки йдуть до невролога.
Хоча і там лікар, і там лікар. <laughs> Звучить просто по-різному.
Так. Так, але, знову ж таки, приходять і говорять, ми були у невролога, невролог РАС не підтвердив, тому що невролог не має підтверджувати РАС. У мене влітку була конференція про розлади спектру аутизму, і в мене виступав чудовий дитячий невролог, і йому задали питання про те, чи може невролог сплутати РАС із поведінковими розладами. І він сказав, що невролог може сплутати РАС із чим завгодно, тому що невролог не встановлює діагноз РАС, тому що це має робити психіатр, тобто педіатр, корекційний спеціаліст, невролог можуть запідозрити РАС. Тобто, коли спеціаліст має знання в цій галузі, має уявлення про те, як можуть виглядати симптоми, ми можемо запідозрити і сказати батькам. Тобто ми не говоримо батькам, що у вашої дитини РАС, а ми можемо озвучити, що є ось такі і ось такі симптоми, які насторожують. Да? Є труднощі комунікації, є ось такі форми стереотипної поведінки, вам необхідно проконсультуватися із дитячим психіатром. І саме психіатр є тим спеціалістом, який встановлює діагноз. Не невролог, не педіатр, не корекційний спеціаліст. Психіатр. Тому не боїмось психіатрів, вони наші друзі. І йдемо до класних, компетентних психіатрів, які дуже добре, що зараз їх достатньо.
Супер, дуже багато цікавої інформації. Хотілося поговорити ще про те, як бути батькам. Да? От, наприклад, якщо ми запідозрили, да, що у дитини, наприклад, РАС або якась нетипова поведінка, ми там прийшли в дитячий центр або прийшли на дитячий майданчик, бачимо різних дітей, розуміємо, що мій якийсь дивний, да, або він не хоче гратися з дітьми, або б'є дітей, або ще щось. От як впоратись з цими переживаннями? Бо багато батьків думають, ну от ми підемо до психіатра, нам поставлять діагноз, там, психушку відправлять, я не знаю, клеймо на дитині поставлять, в школі на нього пальцем будуть тикати, він мене ніколи нічому не навчиться. І для багатьох батьків це насправді великий стрес. От як от з цим впоратися? Ну, от, що робити? Може, якісь є поради, які дадуть батькам розуміння, що не так це все і погано. Да? Бо, наприклад, в моїй практиці теж було дуже таких багато випадків, коли я працювала з дітьми, я працюю з дітьми з раннього віку, від року, і, наприклад, в рік і 7 вже видно стереотипну поведінку якусь нетипову, відсутність комунікації, і я батькам кажу, що я бачу з дитиною, да, певні нюанси, сходіть, будь ласка, до спеціаліста. І в мене були такі випадки, що батьки пропускали і не ходили, або йшли взагалі з центру, казали, поганий спеціаліст.
на дитятка наговарює, а деякі батьки йшли і потім були неймовірно вдячні і казали, ви знаєте, через те, що ми рано пішли, у нас є можливість це скоригувати і можливість дитину витягнути. Да? І от як батькам от зрозуміти, що не так це все страшно, да? Що з цим можна щось зробити, чи є перспектива, да, щоб дитина зраз до школи, наприклад, змінилася або щось там в неї покращилося. От щось таке для батьків <laughs> обнадьожуюче сказати.
Це насправді таке доволі складне питання в усіх аспектах, тому що, ну, по-перше, так, доволі часто від батьків можна почути, що нам не треба діагноз, ми не хочемо знати діагноз, ми бачимо, що є труднощі, ми з ними працюємо, ми ходимо до спеціалістів, ми займаємось дитиною, а нащо нам діагноз? Діагноз ми знати не хочемо. Але насправді діагноз знати треба. Я за те, що діагноз знати треба, тому що так, спочатку це буде такий доволі складний шлях прийняття. І прийняття діагнозу займає не місяць, і не два, і часто не рік, і часто це затягується на роки, тому що відбувається якесь там покращення, батьки дивляться і такі, ну, не може бути, що у нього РАС, от ми вже пройшли величезний шлях, можливо, щось переплутали, можливо, щось ні, можливо, ми вже вийшли в норму і вже РАС немає. Тут треба розуміти, що перше, коли ми знаємо, з чим ми маємо справу, ми знаємо, куди нам рухатись. Тобто, коли батьки знають, що ось у дитини є розлад спектру аутизму, вони що починають робити? Вони починають вивчати інформацію, вони починають підписуватись там на експертні блоги, які розповідають про це. Вони починають вступати в різні спільноти батьків, читати історії інших батьків про те, як вони з цим справляються, як вони з цим живуть. Починають там шукати інформацію про дорослих людей з аутизмом, в тому числі, для того, щоб побачити ось ці історії успіху. Але тут така доволі двояка ситуація, тому що чути про історії успіху – це класно, і тому що дійсно і в моїй практиці було доволі багато дітей, які йшли в загальну освітню школу, які отримували освіту на рівні з іншими дітьми, які навіть ішли не в інклюзію, а в звичайну школу без т'ютера. Але тут треба розуміти, що не всі діти підуть в школу. І не всі діти підуть не те, що в інклюзивну школу, а в будь-яку школу. Тому що з одного боку чути обнадійливі історії про успіх – це класно і це дійсно надихаюче, але з іншого боку ми маємо розуміти, що є діти, які в школу не підуть, є діти, які не заговорять, і є діти, які все життя потребуватимуть стороннього догляду. І тому ми маємо говорити і про той варіант, і про той варіант, тому що Коли ми чуємо лише ось ці історії успіху про те, як довго ми працювали, як багато ми працювали і яких класних результатів ми досягли, це неймовірний труд, це дуже велика праця батьків, спеціалістів, команди людей, яка з дитиною працювала, і це неймовірно круто, і це неймовірні результати. Але з іншого боку, батьки, які виховують інших дітей з тяжкими проявами, з тяжкими інтелектуальними порушеннями, з тяжкими мовленнєвими порушеннями, вони можуть відчувати себе в цьому доволі самотньо або звинувачувати себе в тому, що ну ось у мене ж дитина з РАС, і ось там дитина з РАС, чому вони змогли, а ми не можемо, і починають вимагати від себе і від дитини більшого, ніж це може бути. Тому загалом батьки часто питають, да, тому що за що батьки переживають, в першу чергу, коли дізнаються про те, що дитина має РАС, яке у неї буде майбутнє, чи піде вона в школу, чи зможе вона будувати кар'єру, чи зможе вона будувати сім'ю, як вона буде спілкуватися там з людьми, з однокласниками, чи будуть у неї друзі, чи зможе вона цю дружбу підтримувати. І батьки про що часто питають? Він піде в школу, а він заговорить, а він буде робити ось це, ось це, ось це. Ми не знаємо, ми не можемо сказати, коли дитина приходить в 1,5 роки, чи піде вона в школу через 5 років. Тому і батьки питають, чи були у вас в практиці діти, які йшли в школу. Так, їх було доволі багато, але було і доволі багато дітей, які не йшли в школу. І ось цей наратив, який доволі часто можна прочитати, наприклад, в тому ж самому Тіктоці в коментарях, коли батьки виставляють якісь відео про те, що дитина там в 3 роки не розмовляє, наприклад, і дуже часто можна наткнутися на коментар про те, що ну ніхто ще не пішов в школу, не розмовляючи, ну всі до школи виговорились. Не всі. Не всі до школи виговорились, і не всі до школи зняли памперс, і не всі до школи навчилися самостійно їсти. Тому ми маємо розуміти, що існує ось так, а існує і ось так. І ми маємо говорити і про одні випадки, да, і про інші, тому що ми не можемо говорити виключно про ось ці історії успіху надихаючі. Тобто ми маємо зважати і підтримувати і тих батьків, які виховують інших дітей, які виховують дітей з більш складними проявами розладу. Тому тут таке питання, яке є доволі, завжди воно є доволі складним для обговорення.
Зрозуміло. Так. Мабуть, на цьому наше невелике інтерв'ю закінчиться, але це тільки перша частина. Я би хотіла розбити на серію різних відео, щоб і у вас була можливість не 2 години, да, виділяти під це, а слухати маленькими порціями і в нас розглядати різні питання. Тому це коротеньке відео підходить до свого кінця. Зі свого боку скажу, підписуйтесь на пані Альону в інстаграмі, я лишу посилання на її інстаграм. Також пані Альона проводить діагностики, для дітей очні та онлайн, так, консультації для батьків, консультації для спеціалістів, супервізії. Мої спеціалісти, які в мене навчалися, не раз брали супервізії, були дуже-дуже задоволені, тому звертайтеся, лишимо контакти і, звісно, переходьте на наступне відео. Ми ще обговоримо і розлад дефіциту уваги і гіперактивності, дитячі істерики, про РАС ще знімемо відео. Взагалі в нас великі плани. От, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових наших відео. Пока!